Інтернет як осередок сепаратизму. Там заявляють про себе ті, хто не виніс досвід східних областей, хто мріє жити у федерації, кого не лякають, а навпаки приваблюють зелені чоловічки. Наша героїня бачила на власні очі, до чого призводять так звані народні республіки. З чого все починалося на Сході і чи є на Сумщині свій оплот. Світлана Паламарьова продовжить тему.
Лілія жила в Донецьку з народження. Там знайшла улюблену роботу, коханого чоловіка, народила сина. До початку повстань сім'я Гафурових жила нормально. До Сумщини переїхали не від хорошого життя. Війна прийшла.
Ну, ми ще якось трималися до середини серпня. Можна було на карточку отримати десь продукти у супермаркеті. Пенсії виплачуються. До речі, і зараз Україна виплачує пенсії. Це я точно знаю від своїх батьків, які там залишились. Ходити на мітинги теж було страшно, були провокації. Хлопчика одного вбили. І скоро швидка допомога, яка везла, лікарі говорили, що за ними гнались люди з бітками.
Хлопці з бітами не з'явилися ні звідки. Жінка впевнена, один із витоків сепаратизму – інтернет.
Дуже все було організовано. Зразу прапори звідки взялися, надруковані плакати по всьому Донецьку, наприклад. Так масово, так затєйливо, як ніби хтось смикав за ниточки цих людей. Но потім я з іншої соціальної мережі дізналася, що це все ще з 2006 року. Навіть є така група «Народна Республіка», і там фотографії, підписані дати.
У всесвітньому павутинні заплуталася і так звана Сумська Народна Республіка. Майже 400 членів, зухвалі вислови, заклики до розколу. Чи не варто занепокоїтись? У Службі безпеки запевняють, кожен із таких республіканців під прицілом закону.
Вказані заходи також стосуються і локалізації передумов до протиправних проявів в інтернет-мережі. По кожному випадку окремо управлінням здійснюється детальна перевірка і застосовуються відповідні заходи правового реагування. Звертаємось до мешканців Сумщини в разі отримання подібної інформації повідомляти управління СБУ в Сумській області.
Відомство вже попередило понад 10 осіб, яких підозрюють в сепаратизмі. У кількох випадках відкрили кримінальні провадження. Невже вони є і серед наших знайомих?
Нема. Россию надо кончать.
Соромно, что я русская.
Не, слава богу, таких нет.
А от у Лілії такі знайомі, які підтримували дії ДНРівців, є. Точніше, були. Стосунки з ними розірвала. На новому місці Гафурові живуть в родичів та хочуть орендувати окрему квартиру.
Ну, зараз нема такої можливості в нас придбати житло або хоча б знімати. Ну, може, за якісь невеликі кошти ми змогли би, якщо б хто б запропонував нам, був люб'язний. Ми все-таки сподіваємося, що мир там запанує, що ми повернемось Ну, хоча б забрати якісь свої речі. І головне, щоб там не стріляли.
Світлана Паламарьова, Сергій Сурков. На часі новини.